Дай Боже всім щастя, здоров'я.
Ми сьогодні маємо гарну роботу. Будемо пересаджувати оці дві чи навіть три щепи. У нас оці деревця молоденькі, але вони надщеплені, щеплені на дичку. От. Ми їх будемо звідси...
На аличу.
На личу, так.
На аличу.
На личу. А я то кажу на дичку, на личу. От.
Ну, алича, то та сама дичка, можна сказати.
Ну-ну. Так. Вони в нас гарно прийнялися, прижилися. І вже тепер їх можна переселяти на нове місце. Ми спочатку думали їх тут лишати. Але дивіться, молоде дерево, а гляньте, як воно гілки випускає. Буде отут виступати за пліт. Ну, таке, заберемо його звідси, заберемо в інше місце.
Що воно?
А вона в сітку вросла, так?
Ну, але то від дички з нижнього стовбура
Угу. Ну-ну. Ми такими от сітками обставляли, щоб курка не часом де не вскочила, щоб так десь щось не нашкодило.
не скосив.
Так, от щоб Славік не скосив.
А я то вмію.
Ну, та то не ноти вмієш, то багато хто так вміє. Деревця молоді, ну, саджанці молоденькі, так, щоб їх не зачепити. От. То зараз Славік обрізає поросль ту. Вона, бачите, як повростала у вічка, в сітку. Ось там добре видно.
І то за літо вимахала.
Так, то добре-добре, глянь. От, тут добре видно, де підщепа. Ось. Тут два різних дерева. Два дерева. Так, тут два саджанці. Я маю на увазі, два саджанці. Чекай, чекай.
А вони, дивіться, які тяжкі ці гілки. Їх ж треба буде прив'язувати.
Ну, так і зробимо. Тільки спочатку їх.
Але за рік таке.
Ну, то добре, значить, як то кажуть, здорове. Значить, гілка здорова.
Ну, але тут і засухи їм не було того року, бо тут.
Так, тут постійно полив, бо весь час вода сюди виливається всяка господарча, що ми там часом чи посуд мию, чи ще щось, то все сюди виливається. Руки ми там миємо, то відра тут стоять, то вся вода сюди виливалася. О, тут дійсно, так як Славік каже, посухи не було під тими деревами. От. Та добре, добре.
Ну, але їх теж треба пообрізати цю. То ми ж такого не будемо її пересаджувати. І треба.
Вершечки.
Зрізати трошки. Зараз я їх секатором позрівняю. Ага, дивися, то тивово, то одне дерево, отаво гілка. Так, оце от, а от таке розгалужене, то від другого. Тут два їх є. Так, два стовбури утворилося. Ну то вже навесні або навіть на наступний рік буде така генеральна обрізка. Зараз просто повкорочую, щоб їх було легше посадити. Так, опору Славік забрав.
Викопуємо.
Ну, і то є два різних дерева буде. Тому що я бачу по листю, бачу, одне має темніше листя, а друге трошечки менше і світліше. Я десь записувала, що то саме ми щепили тут. Десь в мене є записано.
Ну, ще тільки згадати, де записано.
Ну, у мене є зошит той, агрономічний.
Так, яке воно корінці пустило за сезон.
Тут ще купа агрономів прийшла, дивися, ну, скільки помічників.
Черв'ячка хоче.
А що ти так глибоко копаєш? Може, те коріння де під верхом?
Ну, та я не хочу корінці.
А зрізати, ну, маєш на увазі, щось дуже ти ж так глибоко. А вон, дивися, то ж збоку видно вже корінчик. Ну, є коріння. Бачите, добре, добре, що розрослося.
Що?
Отут у нас також на одному дереві дуже багато різних гілочок щеплені. Ось. Тут видно. Ось отут так також. От. Все добре, все. О, ось тут. У нас оця сливка мала кілька різних гілочок і різних кольорів. Жовті сливи були, такі темно-сині, рожеві.
Певне,
Угу.
центральний є.
Такий котлован вирив.
Ні, ну бо ж шкода коріння.
Та я розумію, та добре, добре, добре. Диви, ну, добре. Коріння гарне, глянь, яке, як борода, пишне коріння. Гарно розрослося. Тут мають бути.
Пам'ятаєш, як горіха тянули на межі, то аж трактор диби став.
Що? Пам'ятаю, на городі, та.
І невеличкий був, а метр центральний корінь в землю був.
Ну, тут такого не буде, бо то не горіх.
Ну, але то за рік часу, то ж не то, що воно.
Так, так.
Осінню ми посадили, навесні щепили.
Так? Ну, то гарно, гарно прижилися, дивися, добре.
Дич. А що?
Тут мають бути якісь добрі сливки, бо я пам'ятаю, що тут ці гілочки від сортових дерев.
Ну, де ж ти? То ж таке бідове коріння було на личі.
<laughs> Ну, бачиш. Дали друге життя дереву.
О, вже щось там підсік.
О, вже є, вже є, вже є. Так, вже підсік, добре. А ми тоді тицнули два рази в одну ямку, думали, може, якесь одне не приживеться. Бачите, вони обидва прижилися. Та й добре. Зараз будемо розділяти.
Якщо воно не зрослося докупи.
Ну, то так і посадимо. І буде одна гілка, один сорт, друга, другий. То не є проблема.
Там ще десь є корінець.
То не є проблема. Буде в нас таке сливка з двома стовбурами. Якщо не вдасться розділити, посадимо. О, гляньте, яке, як борода.
Зараз подивимося.
Ну.
Чи тут буде два стовбури.
По-моєму, що воно зрощене.
Так.
Неохота землю.
Та це то таке, то зараз мокро, то ми ще й води налиємо, то воно не це. Що, не розділимо? <laughs>
Воно, може, і вони й цього, але поломим корінь.
Поломимо. А ну пробуй, дивися, чи ні, чи не вдасться?
Ні-ні, поломим.
Не вдасться?
Поломим.
Ну, то так і буде, Славік. Садимо та й все. Тоді лишимо.
Ну, чекай, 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 чекай.
Чи розділиш? Розділиш? Положи їх. Чекай, чекай, положи на землю. Положи, щоб вони не лягли, щоб гілки не ломали. О, і тепер пробуй.
То, по-моєму, тут у вас зрослося. Чи чимось.
Ножем треба.
Ні, во, зрощене.
Зрощене.
Зрослися. Воно притулилося, зрослися. Во.
Ага. Ото то подружилися. І поженилися.
Бачиш, якби були не зрослися, то два дерева, так?
Славік, садимо два разом. Буде одна гілка навесні, якщо воно гарно приживеться, від одного дерева лишимо одну гілку, від другого другу. І таке в нас буде дерево. І то буде добре, і все. І то буде добре. Будемо мати двоствольну сливку і ще й різнокольорову. Нема біди. Все. Все добре. Ну, от давай тут двоє посадимо. Колись витягнеш ту яблуню, яку ти спиляв.
Да, де саме?
А от тут перед від яблуні трошечки метр.
Того.
Так, так. Так, щоб воно буде в рядок з тими яблунями нашими. І все. Ти її з часом витягнеш звідси. Ну, от, що вона, ну, в нашу, їй що не потрібно тої яблуні.
Треба побавитися.
І все. Ну так, але просто сьогодні на те бавлення нема часу. От. Хай вона ще, хай вона буде до тих часів, поки буде.
Чи взяти гіляки сокирою обсікти викинути.
Ну, давай. А тут пеньок, щоб витягнути, то треба як, так само обкопувати, так? По кругу все.
Ну, треба було обкопати.
І тоді його вивалювати.
Вивернути. Літо пройшло і так руки не дійшли.
Ну, то що руки не дійшли? Час? Час. Треба мати час. Ну, хтось мені колись сказав, що націкти, націкти із солі, чи що там засипати. От, і тоді воно все пропаде.
Може, хто підкаже.
Хтось мені колись писав, що можна посікти стовбур і насипати солі туди. Чуєш, Лайк?
А того пам'ятаєш, як ми, як то воно називалося, те, що той сума дірку в стовбурі, ну, просверлив і
В Сумах. Ну, то я гербіцид туди лила. Та, то я туди гербіцид в Сумах лила, то теж неможливо було його вивезти. Ну, але то...
що, копати де? То
Ну, трошечки далі, просто щоб ти на корінь не попав. Та, щоб ти не попав на корінь.
То не хочете. Йому то хватає, то я вже рию.
Давай приміряємо.
Ще раз засовуєте.
О, ще треба трошечки.
Ширше.
Ага, трошки ширше. Так.
Став.
О, буде пріти, буде гріти. Ну, то не гній, то цей, то з кліток. Славік, те, що викидав, вичищав. Люцерка. О, якраз дощик, як добре. Бачиш? Як добре. Але все одно треба зараз добре води залити. Чекай, не помагай. Дивися, ну, як кури зараз будуть дерти. Що, ставимо водок знов той?
Я десь була. Я десь зв'язував.
Тож дуже купа в нас зараз меліораторів різних. О, все.
Від тих спеціалістів.
Ну, я ж кажу, тоді зразу тими загребучими лапами своїми. Земля свіжа. Так, ще того персика.
Стрижку будемо робити навесні, як все приживеться. Ні, його треба трохи вкоротити, правда, Славік? Давай його зараз вкорочу трошечки, його буде й легше посадити, а вже формування навесні, як приживеться. От, теж щеплений. Що таке? Ага, не даєш ради витягнути.
Беріть зубами, тяніть. Помічники.
Так.
Відсікай.
Угу. Тікай, ну! Морда мала одна з другою. О!
І то ще.
Яку?
А от гілка.
А, тому що ти тримаєш її? О, все. Думаю, що тут за шнурок, а то я докупи гілочки стягувала, щоб їх не поламало. Я приберу зараз той шнурок, його ж тут не треба. Верніше, його треба було, але на зиму. На зиму треба буде знов трошечки стиснути гілки, щоб часом не поламало. І що? Не хочеш його звідси забирати?
Я б казав би, хай би був тут.
Ну, а не заблизько до плота буде.
Ну та метр від плота. Метр від плота. Сюди є куди гілкам, сюди, туди. Ну тут трошки буде, ну, на пліт небагато.
Хай буде. Дасть Бог дочекати весни, тоді ми його сформуємо. І хай воно собі тут росте. Як скажемо. Ще один помічник тобі на плечі вилізе зараз.
Не помічник, то крикун.
Добре, то хай буде. Хай воно тут і лишається у нас. Добренько, то йдемо ще одне заберемо.
Ти мурзик чи крикун?
Ходи, от його тоді звідси заберемо. От. Я його тут посадила, а воно, бачиш, абрикосом глушиться.
Абрикос сильно.
Так, абрикос дуже розрісся. До речі, там також є кілька гілок підщеплених. От. І вони гарно розрослися, гарно пішли в ріст, о, які гілки. І будуть глушити оцього персика, то давай ми його заберемо. Він також надщеплений, то теж щепа. Там навіть десь також є ото місце прививки. Добре, то ми його забираємо туди.
І то вже, певно, Славік, будуть останні, останні посадки в нашому садку. Даби Бог, ото каже, щоб оці дерева дочекати, коли вони вродять. От, і все. Бо тоді, як ми прищеплювали дерева, я тоді замовляла різні гілочки з різних сортів, от, для прищеплювання. От, у нас навіть на кількох деревах вони так і прийнялися різні. Тут так само на абрикосові також є різні гілки. О, тут навіть ще персик на абрикосові, о він. Он з того боку видно від мене. Також різні. І отам то також гарно прижилася прищепнута гілочка, привита. Кажу, тепер тільки просимо Бога миру, спокою, і щоб наш садок, і щоб нам з чоловіком дочекатися врожаю на оцих деревах. Плодів, правда, Славік?
Тут корінці слабші.
Ну, тут і дерево, бач, не так розрослося, але дерево живе, гарне, листя здорове.
Ну, та й корінці гарні, тільки то, що я таку яму купав, що можна трактором заїхати.
Та й корінці добрі, добре. Ну, чекай, ти по-господарськи.
А тут взяв <laughs> і воно.
Ну, щоб не порвати, добре, добре є. У нас отут є кілька щепів, кілька молодих дерев. От. Оці от гарно поприймалися. От, і ось тут є. Ці вже, оці ми купляли, от його, а оці вже у нас щеплені. Ну, це не ми щепили, сусіда просили. У нас сусід має легку руку до такої роботи. От, отут все добре, тут все прийнялося. Гарненько, тільки треба обрізати, забрати всю цю поросль від дички. Отут ні. Отут ми вишню щепили, вона не прийнялася. От дичка погнала, по боках пішла вишня стара, а молоденька не прижила, а ця підщепа не. А ось тут гілочка не прийнялася. Ну, тобто якраз тут твоє місце, тут можна посадити щось інше. На те місце посадимо друге дерево.
Так, а оце дерево. От ми сюди посадимо. О, ось сюди воно піде. О, трошечки треба розширити ямку.
Не буде загусто.
Чуть-чуть. Ні, не буде. А ми не будемо їм давати розростатися. А на що, щоб вони таки гнали і не знати, які були. Будемо формувати, та й все. От. Оце всі молоді дерева, вони не сформовані зовсім. Будемо формувати, щоб гілки були невеликі. Чекай, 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 бо я добре не тримаю.
Ти ж його дуже якось нахилила.
Нахилила? То я не бачу за гілками, та?
Все, все, давай тільки вирівняти.
О, я ж не бачу за гілками. Ага, добре. О, дощик нам на допомогу.
Зараз втягне, ще трошки присиплю.
Ну, дякувати Господу Богу. Садок, Славік, ми з тобою посадили, так? <laughs>
В хаті ремонт робимо.
В хаті ремонт робимо. Діти, онуки ростуть.
Діти виросли, внуки ростуть.
Діти виросли, внуки ростуть. Так, добре.
Все. Дав би Бог, щоб воно ще родило і.
І щоб ми дочекали, як то кажуть. Щоб ми дочекали. Так, добре, добре.